Усією Цуманською громадою, всім селом Скреготівка біля місцевого клубу зустріли захисника Дмитра Денисюка. Він був у ворожому полоні із серпня дві тисячі двадцять третього року.
Вітаю.
Я теж так думаю, хай все буде добре, хай воно буде все добре.
Так, Діма, Дмитро Олегович, ми раді вітати тебе на твоїй рідній Скреготівській, Волинській, Цуманській землі. Не будемо питати про здоров'я, але е, як у пісні «Я за тебе, Україну, муки тяжкі терпів», то це про вас. І молитвами мами, молитвами батьків, родичів, молитвами земляків Господь зберіг тебе.
Мама!
Дмитро Денисюк вступив до війська у травні дві тисячі двадцять другого року на посаду командира відділення кулеметного взводу чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Героя не зламав російський полон. І ось з прапорами під звуки гімну його нарешті урочисто зустріли вдома. Найщемливіші слова від найріднішої мами.
Ми тебе чекали, Діма, переживали, молилися, просили, щоб Бог сохранив і зберіг тобі життя.
Вірю, вірю, вірю. Вірю, мама, вірю.
Слава Богу, така радісна, радісна подія, ми тебе діждалися, і ти вже вдома.
Мам, я вам дуже вірю, що ви мене чекали і все дуже добре.
І все буде добре. Все буде добре. Все буде.
Малыши карандаши. Як ви?
Ждали тебе, ждали з нетерпінням.
Здоров, Тарасику. Як ти? Все отлично.